Американські науковці, аналізуючи ситуацію, яка склалася довкола Запорізької атомної електростанції, одноголосні. Захоплення ядерного об'єкту або будь-якого іншого небезпечного виробництва та ведення військових дій довкола – це порушення міжнародних договорів, які підписала у тому числі і Росія.
Is inherently dangerous and inherently unfair.
Це дуже поганий прецедент – використовувати ядерний об'єкт з військовою метою. Це дуже небезпечно та несправедливо, бо це означає наражати людей на невиправданий ризик.
It, it puts people at undue risk.
У той же час, за словами президента Американського ядерного товариства Стівена Арнта, варто спокійно оцінювати ситуацію. Вочевидь, ані промислові, ані ядерні об'єкти не були створені, щоб бути частиною військових дій, проте вони є надзвичайно міцними.
They're designed uh, for both um, internal accidents and external events.
Вони розраховані як на внутрішні, так і на зовнішні загрози. Реактори ЗАЕС сконструйовані за дуже схожим принципом, що й в Сполучених Штатах.
Um, the kind of reactors these are, the B B Rs, were designed uh, very similar to the ones that we have in the United States.
Вони мають дуже важкі бетонні оболонки навколо всіх життєво важливих компонентів. Вони протестовані та можуть витримати урагани, торнадо та навіть авіаційні удари.
They have
Річард Купіт, директор програми партнерства і запобігання розповсюдженню зброї масового знищення Центру Стімсона, звертає увагу на те, що фахівці мають обмежене розуміння того, що відбувається на станції.
The Ukrainian staff are operating the facility, so, uh, but under Russian occupation.
Український персонал продовжує обслуговувати майданчик, проте в умовах російської окупації. Як ви згадали, днями стався обстріл.
Um, as you mentioned, shelling took place the other day.
Я розумію, що він був досить точно спрямований, тому не було пошкодження реакторів або будь-якого викиду радіоактивних матеріалів.
Uh, I gather it was fairly tightly targeted, so there was no damage to the reactors or any release of radiological materials.
Проте, звичайно, ризики цього є. Деякі інші частини об'єкту були пошкоджені, спрацювала система аварійного захисту на одному з діючих реакторів.
Um, however, the opportunity is there, and it, it does appear some uh, other parts of the facility were damaged, uh, did trigger, a, I think, some emergency protection system at one of the operating reactors, uh, uh, which has all been settled in.
Там була невелика пожежа. Там трапляються й інші речі. Є розвіддані з відкритих джерел, якщо ви подивитесь на деякі фотографії, які є в доступі. Вони досить чітко показують, що там є російські військові машини, а не лише вантажівки.
There was a little fire. There's some other things that, that happened there.
Науковці досить обережні у своїх оцінках щодо можливого розвитку подій.
a mine out in the field trying to keep people from coming close to the plant.
Якщо це просто замінована територія довкола, що має стримати людей від наближення до станції, це одне.
That's one thing. And it would be bad for the, those people, but it wouldn't have an effect on the, on the plant.
І це буде погано для цих людей, але це не вплине на станцію. Якщо ж вибухонебезпечний об'єкт знаходиться фізично всередині, це може мати дуже негативні наслідки.
If it was something actually physically within the, the plant, uh, that could have some very negative consequences.
Ключову роль у безпеці атомної станції, зазначає Арнт, відіграє її персонал. Від нього залежить, чи вдасться швидко виключити реактор та запобігти катастрофі, якщо буде пряма загроза вибуху.
Our biggest
Тому наше найбільше бажання як ядерників дати можливість персоналу робити свою роботу.
desire as nuclear professionals is to let them do their jobs.
Ми би також хотіли, щоб там не було військових і людей не обстрілювали, адже станція перетворилася на військову базу, що робить її військовою ціллю.
We would also, of course, like the military to not be there and people not to be shelling it and not to be uh, doing it, because if it's a military base, then it becomes a military objective.
Щоразу, коли ви кидаєте виклик одній із систем станції, вона стає потенційно менш безпечною, тому ви повинні мати надійних операторів. Персоналу мають дозволити виконувати свою роботу в безпечних умовах.
Um, right now, we think there is adequate safety margin, but
Проте надходили повідомлення про те, що люди не могли вільно заходити і виходити з об'єкта, дотримуватися норм режиму роботи, а також про те, що персонал переживає стрес.
whenever you have a military operation, every time
Арнт додає, наразі науковці також бачать проблеми з системами підтримки роботи станції. За словами Мар'яни Буджерин, старшої дослідниці проекту з управління атомом школи Кеннеді Гарвардського університету, загроза йде не лише від обстрілів. Збій у системі електропостачання станції може відбутися і через перепідключення ЗАЕС до кримських мереж. Про такі плани повідомляють російські ЗМІ.
Її функціонування залежить від стабільного е, і, і ну, надійного е, постачання електроенергії, від, е, від чого залежать ці системи охолодження. Паливо, воно є активне, воно є дуже ну, гаряче, скажімо так, і його треба постійно охолоджувати. Ці системи, ці, ці насоси, <laughs> вони залежать, вони працюють на електриці. В Запорізькій АЕС є двадцять дизельних ем, генераторів, це є запасна система. Ціла електростанція не може е, працювати безпечно якийсь певний довший час на цих генераторах.
Арнт, який був долучений до подолання наслідків аварії на японській Фукусімі, додає, ще одна реальна загроза – це викид радіаційних вод, які охолоджують реактор.
If you do have a breach of the containment, then you could have radionuclides into the ground or the river.
Якщо ми матимемо порушення умов зберігання, може бути викид у землю, або у річку, або атмосферу.
Незважаючи на те, як далі буде розвиватися ситуація, захоплення ЗАЕС, за словами Буджерин, показало, що ті механізми та конвенції, які були прийняті після аварії на Чорнобильській АЕС та мали гарантувати світу ядерну безпеку, не працюють у нових реаліях. Тому на світ чекає напрацювання та впровадження нових практик, які би могли подолати ці виклики. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.